Так, що там на OLX відбувається? Слава.
У нас на OLX ось таке новину сьогодні побачив про те, що продають американські хамери по 38 тисяч доларів. І, власне, ще генератори. І, правда, не вдалося дізнатися, хто його продає, де воно взялося взагалі на OLX. Можливо, це просто який вкид, але я щось цих новин не знайшов, але мені стало від того смішно. Я думаю, що, можливо, так скоро ми зможемо купити і такі леопарди там, наприклад, також там по 50 тисяч доларів. Було б, до речі, дуже непогано. Ну і, власне,
У мене є версія. У мене є версія. Це просто, щоб не вписувати ці хамери в допомогу від Сполучених Штатів Америки. Поняв? Це наша така, ну, типу, прихований ввоз хамерів. Ми просто скажемо, що ми їх купили на OLX. Типа, откуда у вас 700 нових хамерів на вооружение?
Євробляхи.
Ну, на бляхи загнали.
Ну, Путін же ж казав, що ці всі танки в 2014 році купили в воєнторгі і там все інше, місні сили самооборони, як він їх називав.
ну і продовжимо.
Тому цілком можливо.
Мгм.